Ця вживана автогума лежить на подвір'ї ОСББ Шухевича 8. Таке сміття на території об'єднання непокоїть його голову Людмилу Солончук. Вона пояснює, жителі лишають шини тут, адже у Рівному їх нікуди здавати.
Викидують шини, подивіться, якого величезного розміру. А їх КТП не забирає. Я звернулася до пана мера, поки відповіді він мені не надав. А їх треба утилізовувати, куди їх здавати? Причому ж це, розумієте, колеса не від «Жигулів». Подивіться, які колеса. Це, мабуть, КрАЗ, МАЗ, я не знаю, які.
Найближче підприємство для утилізації працює у Львові, пояснюють працівники шиномонтажу. У Рівному низка підприємств лише збирають шини. Приміром, на такій маршрутці комплект міняють щороку. Водії легковиків їздять на одній гумі по декілька років.
Оце брав осінню, поставив зимову резину. Від'їздив зиму, а зараз поставив на літню, поміняв. І таке от. А так скільки я не знаю, скільки я взагалі кожного дня їздити і багато їздити, як вона, скільки вона виходить, то я не скажу. Треба, звісно, десь куди її. Десь вивозити, а куди вивозити, не знаю. Як в селі десь що-небудь туди-сюди, то люди просять, на воза треба, до воза віддали таке.
На сміттєвий полігон гуму не везуть з міркувань пожежної безпеки, каже керівник КТП. Інколи там загорається сміття. Приміром, таке було місяць тому. Гума є токсичною, пояснює Сергій Марчук. Він визнає, що рівняни часто несуть шини саме до смітників, хоча їх вивезення в тариф не закладали.
У нас є договір з фірмою з Києва, Альфа Екологія, здається. Ми назбираємо мінімум 4 тонни, вони, здається, вони приїжджають і забирають. От. На сьогоднішній момент вирішено питання таким чином. Воно не входить до тарифу, але з управлінням житлово-комунального господарства у нас складено є лист від них, і за рахунок покриття фінансування стихійних сміттєзвалищ ми можемо утилізовувати також цю гуму.
Доки чекають на утилізаторів, гума може накопичуватися у дворах. Сергій Марчук пояснює, це безпечніше, ніж звозити її в одне місце. Синтетичний каучук у складі сучасних шин при згоранні виділяє канцерогени, додає керівниця ініціативи «Екологічні». Поліна Полюхович радить власникам авто самим шукати заводи для утилізації або звертатися до шиномонтажів. Вони час від часу також вивозять гуму.
Кількість автомобілів збільшилася взагалі. Ось, а років приблизно 2-3 тому, коли був такий бум на євробляхи, такі автомобілі, то, я ж кажу, телефонували до мене власники СТО і запитували, що робити, тому що фактично жодне підприємство не хоче забирати навіть за кошти таку гуму. Була така величезна кількість цієї гуми. Мені здається, що зараз ситуація трохи нормалізувалася, стишилася.
Ще один вихід – лишити гуму вдома і чекати, коли на Рівненщині почнуть її утилізовувати. Поліна Полюхович припускає, що спалення залишків може стати дешевим джерелом енергії. Володимир Струс, Валерій Мартинюк, Назар Мідріган, Роман Шикунець. Новини на Суспільному.